Я Ірина Штогрин. Це спільний проект «Радіо Свобода» та Першого Юкрейн. Сьогодні ми разом про переселенців. Хто вони? Свої серед своїх чи чужі у тилу? сто сімнадцять тисяч людей вимушено виїхали у різні регіони України через бойові дії на Донбасі, повідомляє ООН. Жінки з дітьми, а часом і цілі родини тепер живуть поміж тих, кого російська пропаганда називає фашистами. Чи переможе добро брехню й сліпу ненависть?
Проросійські бойовики перетворили Донбас на зону небезпечну для життя.
Нет у меня в запасе слов, которыми можно выразить все это негодование, весь этот страх.
Бойовики продовжують тероризувати місцеве населення, обстрілюють житлові квартали.
У Горлівці залишки бандформувань з установок «Град» та мінометів хаотично обстрілюють житлові квартали, внаслідок чого гинуть мирні жителі. Ці обстріли терористи видають за дії українських військових.
Луганськ вже тиждень без світла, немає води, телефони не працюють. Люди намагаються виїхати подалі із зони бойових дій.
Ажиотаж такой, все разгребли в магазинах, все, все куда-то едут, лишь бы, ну, понимаете, ну, страх, страх у людей. Детей надо вывести, ну, детей, ну, что.
За останньою інформацією Верховного комісара ООН з питань біженців, Донбас вимушено залишили сто сімнадцять тисяч переселенців. Мільйони українців допомагають своїм співгромадянам хто чим може. Хтось їжею, а хтось житлом та роботою. Незнайомі люди стають найближчими. Та останнім часом у соціальних мережах та ЗМІ з'явилися повідомлення про конфлікти із переселенцями зі Сходу.
Сидимо, гуляємо з малою. А на інший кінець лавки підсідають дві жінки. Одна років тридцяти з дівчинкою, інша років п'ятдесяти п'яти. Краєм вуха уловлюю, що молодша з дитиною біженка з Новоайдара, що на Луганщині, а старша просто десь із тих країв. Ну і ясне діло, розмова починається про зверства хунти, які делают такі вещи, которые даже фашисти не делали.
Шановні миргородці, буде стояти питання стосовно боєздатних призовного віку нещасних переселенців з Донецької та Луганської областей, які зараз відпочивають та дебоширять по місту, і замість яких зараз гинуть на війні наші хлопці.
Деякі ЗМІ навіть повідомляють, що переселенці на Полтавщині встановили прапор угрупування Д Н Р.
Нахрен такие переселенцы на Полтавщине? Задерживать мужиков и в зону АТО воевать против рашистов. А особо рьяных провокаторов надо судить и забирать у них украинское гражданство.
Слова «сепаратисты» и «украинцы» – понятия несовместимые. Если они настаивают называться украинцами, то должны сознавать, что несут уголовную ответственность за подрыв национального и государственного единства.
Де закінчується Ф С Б, а де починається справжнє обличчя Донбасу, простежити важко, але можливо.
Це, направду, напевно, най, найяскравіша технологія для розбрату українців в часі війни. І те, що ця інформація радо поширюється, ну, як, як на мене, є дуже поганим симптомом. Симптомом того, що Путін може маніпулювати свідомістю українських громадян, е- і його агенти можуть от таким простим чином е- перетворювати людей з різних регіонів України на ворогів.
Чи зможе добро перетворити чужих на своїх, покаже час. Дмитро Джулай, Ми разом, Радіо Свобода.
Ми громадяни однієї країни. У нас один закон, у нас одна конституція, у нас одна країна. І ми мусимо у цій країні порозумітися. Принаймні, це можна прочитати поміж рядками у тих романах, які пише наша сьогоднішня гостя. Виходець з Донбасу, українська письменниця Ірен Роздобудько. Вітаю вас.
Вітаю.
Ірен, ви знаєте людей, з якими ви росли разом, вчилися у школі, з якими підтримуєте зараз стосунки. Ви знаєте киян, тому що ви тут живете. Ви знаєте Україну, тому що ви часто подорожуєте. Насправді, чи є, на вашу думку, якась така непримирима річ, яка не дозволить ніколи, скажімо, донечанину порозумітися із львів'янином?
Ви знаєте, вона не непримирима, але така річ дійсно існує. Це я кажу як людина, яка е, велику половину, половину свого життя, і найкращу, можливо, половину, бо це вся молодість і це все формування моє відбувалося на Донбасі. І тому все, що я зараз кажу болючого, критичного, часом гнівного, від чого я намагаюся себе утримати, я маю право про це говорити, бо Донбас у мене в'ївся під шкіру. Е, кожна частина України дійсно має свою специфіку. І Донбас має свою особливу специфіку. Таку. І це треба, до речі, говорити, якщо ми поговоримо про біженців, але про Донбас можна говорити дуже довго. Це феноменальна річ, в якій від початку був Майдан з початку дев'яностих років. Оце я хочу донести. Я багато їжджу по Україною, і ви не уявляєте, як мені гірко чути питання від кіровоградців, Житомир, Одеса, Харків. Я не кажу, що я там по Західній Україні, Західна Україна сама собою. Мене питають, от ви з Донецька, а чому там так? Навіть і в Одесі, в Кіровограді питають, чому там такі люди? Я намагаюсь пояснити, що це ж те, що в нас відбувалося три місяці в Києві, На Донбасі, у нас кажуть, на Донбасі, відбувалося з початку дев'яностих років. Там не просто кримінальний якийсь клан, там формувалася з початку дев'яностих років дуже потужна, дуже структурована мафія, мафіозна така система з верхівкою, з усіма, з усіма обов'язками розподіленими, в тому числі і ідеологічними. І ідеологічне підґрунтя цієї мафіозної структури, і це не секрет, там згинули журналісти з початку дев'яностих років. І ідеологічне підґрунтя – це зробити в такому великому індустріальному краю особливий різновид таких радянських людей, які багато працюють і мало думають. Я, в принципі, патріот, і тому мені болить, і я не за те, щоб прославляти там міфологізований Донбас. Я дуже хочу, щоб люди, мої земляки, це зрозуміли.
Дивіться, ви кажете, багато працюють і мало думають. Якщо хтось думає, що в Україні є десь такі місця, де пересічні прості люди мало працюють, то це теж неправда. Тому що працюють скрізь. Ті, хто хоче жити краще, працюють скрізь.
Так.
А от про мало думають, я б теж поставила під сумнів. Можливо, мислять не так. Так от ми почали про цю суперечність. Ось люди зараз вимушено переселені в різні регіони. Хто сам виїжджав, кому допомагали. Їм там допомагають, їх приймають. І от зустрічаються оці два світи. Як ви думаєте, в чому основна межа конфлікту?
Ну, в принципі, ті люди, і ті, вони хочуть жити в мирі, в злагоді, в спокої, щоб були щасливі їхні діти, і це є точка порозуміння. До речі, це щастя, так, так, щастя своїх дітей.
Базова. Базова. Так.
Вже Бог там, старенькі кажуть, Бог з нами, ми заради дітей. Ми це робимо заради того, щоб наші діти жили в нормальній європейській країні. І це хочуть люди і на Сході, і на Заході. А щодо гірше мислять, ви знаєте, я вам дуже простий приклад наведу. Коли я приїжджаю, скажімо, до своїх друзів там у Львів, у Франківськ, ну кудись от не на, на захід, в кожному хаті, їм нема коли читати, але є Біблія. Мене завжди дивувало, що наскільки безбожний мій край. І е, я з гіркотою про це говорю. Я зараз хочу, щоб, ми, щоб люди з мого краю повернулися хоча б до цієї книги, до цих розумінь, що зрадництво не пробачається, що є добро, що добро переможе зло, що не можна там сусіда закладати, здавати свою країну. От, так що, от простий приклад з Біблією. Розумієте, я з дитинства була здивована. Люди не навчалися духовності такої.
Знаєте, Молодь, можливо, швидше порозуміється, ніж старші, і вона може бути провідником ось у таких контактах. Принаймні ту історію, яку підготувала моя колега Валентина Одарченко, вона з'їздила в Острог і там знайшла родину, яка переїхала до своєї доньки, студентки. Давайте подивимося.
Колись родина Рівних відпустила доньку на навчання до Острозької академії в незнайомій Західній Україні. Тепер вони й самі знайшли тут прихисток від війни. Втекли з рідного Краматорська після того, як сусідню школу пошкодив артилерійський снаряд. Тетяна Рівна пробула в Острозі трохи більше місяця, а ось двоє її менших дітей поїхали до старшої доньки ще перед так званим референдумом.
Начались все эти военные действия. <clears throat> И потом уже, когда это уже затянулось слишком долго, я уже поняла, что дети не могут быть там сами, мне там уже было опасно оставаться. И я решила, и я приехала сюда к ним.
Перебування в маленькому західноукраїнському місті має лише один негатив, розповідає Тетяна. Її чоловік досі не знайшов роботи за фахом, тож подався на заробітки до столиці. Вони ж мешкали у скромній гуртожитській кімнаті, але нестачі ні в чому не відчували. Найперше завдяки підтримці острожан.
Мне рассказывали, что тут люди добрее, менталитет немного другой и патриотизм выше. Ну, было интересно приехать сюда и ну, убедиться в том, что это действительно так.
У шістнадцятирічної Тетяни і семирічного Давида тепер є нові друзі. Втім, теплі стосунки з місцевими склалися не лише в дітей, а й у їхніх батьків.
Діти дуже виховані, хотілося побачити, відповідно, маму, тому що мене діти своєю ввічливістю і своїм вихованням вразили.
Діти розповідали, що тут якась тютя Люся, нами опікується, там і пиріжки носить, і мед, і сметану, і їжу, і якусь одежу, і туди нас возили, на річку, і до лісу. От, і, ну, звичайно, вже коли я приїхала, я вже знала, що я буду знайомитися з Люсією, бо дуже багато тут людей допомагало нам. От, і вже ми спілкуємося, ну, так, на, на побутовому такому вже, як рідні сестри майже вже так. Бендерики ми жарили <laughs> разом, шашлики жарили, та вже якось трошки готували.
Поєднує жінок ще й спільна професія. Обидві мають фах перукаря. Якби сім'ї Рівних довелося затриматися в Острозі, Тетяна працювала б поряд зі своєю подругою. Але жінка каже, понад усе на світі хоче повернутися додому.
Для мене, ну, Краматорськ, Донецьк – це така ж Україна, як і тут. Для мене, ну, я, я не можу це розділити.
Тетяна Рівна зараз уже повернулася у Краматорськ, там трохи стабілізувалася ситуація, от, а донька її вчиться далі в Острозькій академії. Але як ви думаєте, що вона привезе, які враження вона привезе туди? Тому що за російською пропагандою це стовідсотковий бандерівський край, там живуть фашисти, це Волинь. А ось ми бачимо, як ці дві жінки спілкуються між собою так, ніби вони подруги.
Ну так, я думаю, що якраз оці люди, саме такі, вони привезуть. Я думаю, що вони і так були, в принципі, нормальними, добрими і освіченими людьми, але я думаю, що вони привезуть і розп-, розкажуть про цю Україну, в якій вони жили. Я так, як вона говорить, що це єдина Україна. Якраз таких людей мені дуже шкода, я їм бажаю скорішого повернення і щоб все у них було добре. Але от біженці для мене поділяються на три категорії. Я дуже зі скальпелем підходжу к своїм думкам, бо щоб нічого зайвого не сказати. Є от громадяни України, які живуть в Донбасі, які розуміють, де вони живуть. Вони, ну, може, не ходили, не ходили на референдуми. Для них це біда, ця війна. Вони не на-, не накликали на себе ворога. Вони, може, були змушені стати біженцями через загрозу своєму життю, через якісь, ну, ідеологічні так само переконання. Це одна категорія, от як ми бачимо дівчинку, і далі вона понесе тільки добро. Друга категорія – це дітки. Або з мамами дітки, або сироти, як ми бачимо, коли евакуйовані сюди діти, ну, наше майбутнє. І це зрозуміло, це теж низький уклін і всяка наша опіка від олівців, які постачають, до грошей, які цим діткам дають на утримання. Але все ж таки не треба забувати і про третю категорію. Я дуже толерантно її назву. Це люди, які помилились. Це люди, які йшли в тому натовпі, коли моя мама сиділа і телефонувала мені, вона старенька людина, просто сиділа і споглядала, як безкінечним потоком по вулиці Артема йдуть, і вона каже, ти знаєш, вони кричать «Росія, Росія, Путін». От я б от п'ятдесят відсотків від цього натовпу, я думаю так, я хочу так думати, що це люди, які помилились. Але що в них, вони е, можуть бути біженцями. Що в них в головах, що ми їм, ну, зараз з добром вкладемо в ці голови, так, пропаганду в хорошому розумінні, своїм добром, своєю відкритою душею. Можливо, ми їх якось переконаємо в тому, що вони відверто помилялись.
А ви думаєте, дорослих людей можна змінити?
Ну, якщо, я б хотіла оптимістично говорити, але оскільки в мене багато друзів, однокласників, для яких я е, стала київським виродком і залишаюсь для них і понині київським виродком. Кожен другий донечанин, ну не треба від цього прихо-, все буде добре, буде мир. І буде Донбас новий, порядний Донбас. Я в це вірю.
Але не треба забувати, що е, є люди, які... Е, кож, кожна друга людина, в принципі, з якими я спілкуюсь, навіть хороші, толерантні, нормальні, патріотично налаштовані, вони, у них є образа на Майдан і образа на те, що не дали поставити йолку. І от вони розуміють, що Янукович зло, що вони стояли при ньому на колінах, вони навіть розуміють, що це, цей регіон привів до влади і до панування в Україні земляків своїх. Я на Західній Україні була, там скрізь донецькі були м, при владі, і мені навіть сміялись, та то твої земляки тут при владі, там десь на Тернопільщині. От, і оця, як їм пояснити, з чого почався Майдан, з яких азів спілкуватися? Що е, треба спочатку, в них у кожного другого, третього образа на Майдан. І оскільки Донецьк, е, я сама донечанка, я це знаю, це край контрастів. Там немає ані так, ані ні. Ой, навпаки, там або так, або ні. От якщо людина бендери, фашисти, е, нема з ким говорити.
Тобто,
От зараз дуже багато ратують, треба сісти за стіл переговорів. Е, якщо там мої близькі, рідні, друзі просто закриваються і посилають, як з ними говорити?
я, я думаю, як і безліч людей, які нас дивляться, от, задають собі, ставлять собі це питання. Але ці способи можуть бути надзвичайно простими. Як, наприклад, сісти за стіл, випити чай із чашок, на яких написано Санкт-Петербург. Принаймні, так от відбувається у родині, про яку ми зараз розкажемо. Зі східних регіонів до Черкас переїхало більше семисот переселенців. Наша колега Дар'я Бунякіна побувала у гостях черкащанки Наталії Лазуренко, яка прихистила родину Бухтиярових з Донецька.
Щоденне кавування тепер своєрідний ритуал для черкащанки Наталії Лазуренко та донеччанки Людмили Бухтиярової. За кавою спілкуються про буремне життя та війну на Сході. Людмила подробиці знає не з чуток, адже лише два тижні, як із чоловіком, переїхали з Донецька до Черкас. Оселилися у квартирі Наталії, хоча раніше навіть не були знайомі. Одна про одну жінки дізналися через спільних друзів.
Но когда уже пошло массово Донецк и Луганск, то я понимаю, что ну, я сделала то, что я могла. Когда Люда с Олегом зашли, то есть, ну вот, знаете, без всякого, мы уже к вечеру говорили, такое ощущение, что мы знаем друг друга Но по меньшей мере год. Вот такое было ощущение.
За два тижні чоловік Людмили Олег зміг влаштуватися на роботу. Хоч і має вищу освіту, однак працює охоронцем у передмісті. Людмила теж має підробіток, робить жінкам зачіски. В інший час разом із Наталею волонтерствує у центрі гостинності, де черкащани допомагають переселенцям.
И я очень благодарна каждому человеку за каждую копейку, за каждый кусочек колбасы, хлеба. Потому что, ну, очень тяжело, когда ты все оставил и чувствуешь себя обделенным, так скажем. И еще неизвестно, какая будет инфраструктура, куда ты вернешься, что тебя там ждет.
У Донецьку родина Бухтиярових залишила відремонтовану квартиру в центрі міста. Втім, Людмила переконана, сенс життя не в ремонтах, а в тому, де комфортно душі. Наразі жалкує, що не взяла із собою дорогих серцю світлин.
У меня уже вешалки есть.
Єдині два фото у гаманці – сина в дитинстві, який залишився на Донеччині.
Самое ценное, что у нас есть, это мы. И я вот сейчас понимаю, что а, мой город – это там, где мои любимые, где мои дорогие люди. Конечно, у меня в Донецке остались мои любимые подруги. И я поняла, что я не так люблю там даже стадион или какие-то здания, или какую-то архитектуру. А нет, вот эти души, вот эти люди, вот это общение, вот это самое родное. Оно настолько ценное. Конечно, даже
Нині Людмила вільно носить патріотичну стрічку на сумочці та потроху вдосконалює українську. Речі поки тримає у валізах, щоби бути напоготові будь-коли повернутися додому. Хоча й зізнається, мріє мати власну квартиру у Черкасах, у сусідньому із Наталчиним будинку. Дар'я Бунякіна. Ми разом. Радіо Свобода.
От е, деталі дуже промовисті. Матрьошки і поряд батальйон Азов. Українські символи і чашки з Санкт-Петербургу. Конфлікту між людьми, між народами немає. Цей конфлікт нав'язаний. Але як зробити так, щоб це змогли зрозуміти дуже багато або більшість людей, які живуть в нашій країні? Може, знає письменниця Ірена Роздобудько?
Ну, у мене досить така нудна буде відповідь. Окрім того, що, скажімо, люди мистецтва і творчі люди, журналісти мають більше туди їздити. От як, скажімо, я намагаю, намагаюся часто їздити, просто розмовляти, але нудна відповідь в тому, що треба робити на державному рівні освітянські, пропагандистські, в кращому розумінні, програми, коли ти не просто сідаєш в автівку, вантажиш книжки і їдеш до людей, до, велик... до великої аудиторії, говориш там про добро, про історію, ну так, на своєму простому рівні, щоб їм було зрозуміло. А щоб це було на державному рівні, тому що ми бачимо, як страшно ми е, Почали програвати інформаційну війну, яка гуманітарна війна є на Сході, велася. І зараз має бути така дуже сильна контрпропаганда на державному рівні. Інакше ці автівки нічого не...
І саме ця інформаційна і гуманітарна війна вбиває, реально вбиває людей зараз.
Так. Так, зомбує, робить з нормальних людей таких от... Е, так.
Перетворюється снарядами, які летять на голову. Розмовляла з дівчинкою з Лисичанська, студентка, молодесенька, юна Дарина. Вона ось так ручки отак складає і каже, треба щось робити з тими, кому сорок. Я не знаю, може їм історію розказувати, бо вони думають, що життя було прекрасне в Радянському Союзі, а зараз все надзвичайно погано і мріють про те, щоб той Радянський Союз відновився. Це є характеристика людей, які живуть ось на Донбасі.
Є, є.
Вони
Справа в тім, що це правда, там просто генетично виховували радянську людину і виховували до, до останнього часу. Я боюсь, що ця генетика вже дійсно пішла в кров цим людям. Їм, ну, от, здавалося, і бабусі розповідали. Тобто оця ідеологія радянщини, вона дуже там зберігається, плекається і усіляко підтримується. І це робиться от ідеологію цього клану, про який говорили. Це, це все методично, це не просто так виникло, не на порожньому місці.
наскільки може змінити психологію такої людини те, що вона потрапить в родину до людей з краю, який на Донбасі традиційно називають там, там бандери живуть, от, Бандерівщина. І у тій родині вона отримує прихисток, добре слово, їжу, підтримку, побачить бажання допомогти.
Ну, люди різні. Наведу приклад тих, ну, щоб не бути голослівною, дуже мої земляки, ну, не треба їх називати, бо вони люди не такі відомі, але вони їздять на лікування, на природу, в Карпати, повертались через Київ, в захваті від цін, від природи, від того, як їх зустрічали, від того, які вареники і бануш стояли вже в хаті вранці, а вони прокидалися в котеджику, йшли, і там вже хазяїв немає, тому що от хазяєчка наготовила, і, вона, і вони поїли.
Або бандерики, як у тому сюжеті.
Так, так. І водичка, і все полікувалося, і все прекрасно. От, а зараз дзвінок, бандери, фашисти. От. Це я про конкретний випадок кажу. Так само кримчани в мене є друзі, які боялись чомусь їхати в Карпати, але син повіз в захваті від полонин, від людей. Приїхали, Крим наш. І я, до речі, от, Я думаю, як... Я дуже ще зараз багато думаю, як це зломити, але ще в мене немає... Я думаю, я знайду відповідь, як це переломити або просто стишити, або справді, може, сорокарічні, п'ятдесятирічні люди. Їм просто треба дати нормальне життя, зарплату і можливість відбудовувати свій край, показати ем, себе на захисті, на відбудові свого улюбленого краю. І, і вже ідеологічно їх не чіпати.
Для цього потрібний мир, принаймні, як головна основа. Але от будемо думати, що привезе з Рівного, якщо повернеться до свого Лисичанська людина, яка приїхала туди, бо втекла, а тепер знайшла роботу і знайшла допомогу. Галина Полстяна з Лисичанська разом з своїм онуком і донькою тепер живе у Рівному. І ось ще одна добра історія.
Галина Полстяна покинула в рідному Лисичанську просторий будинок і разом з донькою та онукою приїхала до Рівного. Нині переконана, що назавжди. Жінці знайшли роботу кондуктора в тролейбусному парку. Донька Тетяна проходить стажування на посаду диспетчера абонентської служби «Рівнегазу».
Я в захваті від міста Рівного, тому що справді тут та, таке ставлення людське до людей. Тебе ніхто не облає, тобі ніхто нічого поганого не скаже, не дивлячись на те, що ти там зі Сходу, коли зараз відправляють тутешніх рівненських хлопців, от, і ніхто тобі не дорікає за це. Це дуже важливо для нас, тому що ми не вважаємо, що українці, вони одні східні, одні західні. Ми вважаємо, що Україна, вона єдина, і ми дуже хочемо миру на нашій землі.
Їхня онука і донечка Ліза незабаром піде до дитячого садка, де її через інвалідність влаштували до спеціалізованої групи. За місяць сім'я змінила кілька осель. Спочатку жили у віруючих протестантів, згодом у готелі, пізніше в гуртожитку, а ще у квартирі, куди пустив зовсім незнайомий хлопець.
Він дізнався про нашу проблему і він нас пустив в ту квартиру, котру винаймав. Сам пішов жити до церкви. Золоті люди, будемо так казати, з великим серцем.
Нині переселенці знімають однокімнатну квартиру і чекають, що до них приїдуть батьки, котрі досі у Лисичанську. Валентина Одарченко, «Ми разом», Радіо Свобода.
Перемішування відбувається душ, зв'язків, світоглядів.
Так, ну я б хотіла наостанок, можливо, щось оптимістичне сказати. І скажу трошки таку парадоксальну річ. Ми кажемо сепаратизм, да, це таке слово, яке лунає весь час. А насправді сепаратор – це той апаратик, який відділяє молочко від сметанки, з молочка робить сметанку там, або відділяє воду, тобто це розподілення. І я, я думаю, що оця біда, от в цьому сепараторі ми всі прокрутилися, і завдяки цьому на Донбасі моєму визріло спра- справжні громадяни.
Ті, які раніше не замислювались над своєю самоідентифікацією, але завдяки цьому сепаратору жорстокому вони стали справжніми громадянами України, таких, як ми бачили. І я думаю, що саме такі люди створять новий Донбас, бо вони вже інакшими не будуть.
Я дякую вам, пані Роздобудько, за участь у нашій програмі і дуже сподіваюся, що добро породить добро. І тому ті, хто ще думав, що є фашисти, є бандерівці, тепер зрозуміли, що є просто люди, громадяни України, які хочуть, щоб був мир і хочуть, щоб ми допомагали один одному. Ми разом зможемо змінити життя на краще.